Добрий ранок, любі глядачі, підписники. Сьогодні на Чернігівщині у нас перший такий мороз, що іній на рослинах. Ось, дивлюся, побіліло. Це геть даже боюсь іти я на город дивитися. Да, попримерзали ось рослинки. З цієї сторони, ой, бідненькі, да, закрутило, підхватило трохи морозець. Підхватив ці всі рослини, наче нічого. Так, хости ці є бідненькі. Так, зараз поглянемо, підемо, але ось тут хости так ось взагалі білі від сніг ще зверху. Зараз підемо, глянемо. Не вкривала тільки капусточку, то глянемо, чи капусточка вижила моя, чи ні. Будемо дивитись зараз. Так, підхватило, бачу, бачу, і тут теж. Ой, навіть оці півники. І півники навіть ой, да, он хрустять. Ай-яй-яй, оце сьогодні був морозець. Не просто приморозок, а мороз. Зараз глянемо капусточку, чи не померзла моя капусточка. Так, так. Капусту прихватило, йолки зелені, чого ж я її не вкрила вчора? Та, думаю, пройде, капуста не боїться. От тобі й не боїться. Боїться капуста. Не треба навіть, вона може й відійде, звичайно, але ось. Не знаю, якщо видно вам через камеру, то я зібрала сніжок. Отак от тобі і ось сніг прям тане на. І ось скільки капусточки. Це рання капуста тут була. Думаю, не буду вкривати, до мінус не боїться. -3. Що ти, агроном? Мурзик? Що, не підсказав, що мороз буде такий здоровий, да? Не підсказав, сам не знав, да? Сам не знав. Ну, я не сварюсь, я не сварюсь. Все, все добре. Все добре, зайченятко, все добре. Ой, дякую всім за перегляди, підписуйтесь. Да, розстроїв. Утро мене розстроїло, ще навіть можна глянути. Піти ще дивлюсь, он півонія. Може ще й півонію глянути. Мені щось здається, що і півонія примерзла. А, ось. Стояло відро з водичкою. Ось. А, ось, да. Льод у водичці який. Звичайно ж, був мороз і, звичайно ж, був конкретний. А півонія он погнула свої листочки. Ось видно, донизу погнула, тому що приморозок був. Але та, що в затишку стоїть, ось вона доверху гарно. Дякую всім за перегляд. До побачення.